Походу йому шанька, я чую, як клупонуло куколку. І куколка не видержала. Ух ти. Буксує стриба. А? О. Доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас 30 серпня, молотим сою вже повним ходом. Он Вадік пил пускає. Значить, так рано ніколи не збирали. Саме раніше, що ми починали, це 31 серпня було. Це я не пам'ятаю, здається, 20-й рік. Теж така посуха була, ну не така велика, як в цьому році. Всі знають, вся Україна потерпляє від великої спеки, жари, але соя трошки перестояла, почала вже вистрілювати. Можу вам показати. Опа, ось порозкривалася. Де? Ось, бачите, порозкривалася, тобто вже почала повним ходом стріляти. Треба було б трошки раніше молотити, але є недогони. Тобто зелений стрючок кидає. Ну, якраз вовремя, можна сказати, заїхали. Не дуже, але почала в обід вже лускатися. Можна побачити, все теж повистрелювало. Дивіться. Бачите. Так. Ну, соя такий має вигляд, стільки в неї бобів. Дивіться. Бобиків хватає, вершки, звісно, погоріли, немає. Верхні пусті, цвіт, усе погорів. Оце залог, це тридцяточки. Немає. Що по врожайності? Ну, ближе до вечора домолотимо, ну, около 20 плюс-мінус вона сипе.
На це поле і на цей рік, який він посушливий був, у нас останній раз дощі були 18 червня. За червень випало там 70 з копійками міліметрів. Було не так багато і практично не було. <coughs> Може, тижнів 3 назад був дощ, але там 4,5 мм пройшов, це ні про що, так сказати, пилюку прибило, можна так сказати. То можна не рахувати, що то був дощ. Бачите, недогони є такі, тому трошки ждали. Десикацію не робили, абсолютно без десикації, сама достигала. Ось бачите, за колесом трошки, і де бризкали, колія посходила. І в борозні ось один участок покажу, де не зійшло, зійшло пізніше. Тут борозна, тріщини, як бачите, у нас які посуха. У людей є і більше, ну ми теж маємо такі тріщини. І все. Потріскалась земля, посуха, да, підстрелює соя сьогодні, ну, якраз нормально. Значить, дивіться, попередник тут соняшник. Я завжди кажу, що це гвалтівник ґрунту, після нього завжди гірші показники. Хтось каже, TikTok вів пряму трансляцію, казали, гарно показує після соняшника. Ну, наша практика показує, що якби рік врожайність був врожайний, так як в тому році, то різниця між полями один той самий сорт, тільки попередник півтонни. Отак у нас соняшник врожайність забирає. Ну, так як в цьому році врожайність невисока, думаю, тут около двадцятки, повторюся. Ну, точніше домолотим приблизно. Подивимося, що воно. Завтра приїдемо на друге поле, де весняна була дисковка, що там покаже, але там попередник кукурудза. Тут оранка зимня. Ну, я скажу так, що двадцяточка — це шикарний врожай на це поле, на ці умови, які в цьому році склалися. Край ми не змолотили, зеленкуватий, пізніше зайшов, бо коли сіяли, була посуха вже. І пізніше зійшов, там ще зелень, тому оставили якісь пару днів, хай ще достигає.
Соняшник в цьому році не сіяли, не хочемо, дуже багато з ним мороки. І виснажує землю. Бачите, тут зелень. Ну нічого, достигає. Хоча пізніше зійшла, але соя аж он почала вилягати. Такі діла. По вологі, ну, днем міряли, було 7,5 десь так. В обід, коли вона почала лускатися, бо трошки зелений боб попадає, так переміряли, подивитися. Возимо хататиком, не спіша, там КАМАЗ стоїть на подстраховочці, коли не встигаю, Вадик туди висипає, щоб комбайн не стояв. Ну, як правило, у нас така практика. Я як з складу виїжджаю, я дзвоню, що я вже виїхав, щоб він, поки я доїду, він бункер набиває, під'їхав і бункерочок уже повний. Він висипав, щоб время не втрачати. Такі діла. Хочу з вами поділитися таким класною реччю, яку зробив. Всім рекомендую, хто прицеп тягає. Поставив такий камазовський фаркоп, зробив на резинки. Дуже класно. Дуже класно. Тільки сюди треба резинку вставляти. Вічно перебиваю, гублю резинки, вже последню таку із колеса знайшов, поставив. Не знаю, з чого ставити, може хтось підскаже, щоб не перебивало. А то з чого не виріжу, вкину, перебиває, надовго не вистачає. Резинки, щоб менше люфтив, не так прицеп дергається, бо як загубив, почало стукати, не дуже мені подобається. Так, що показати вам сою. Опа! Ось. Така соя. Де-не-де стрючок попадається. Вальдос молота, вже поле як убрали. Ну і ще трошки осталося. Доб'ємо. Чистенька яка сойка. Стик получився широкий.
Хай Олег Борисенко не думав, що тільки йому стики широкі получили.
А ось видно, бач, діагональ я орав. Зелене по борозні.
Ось ми, друзі, і приїхали. Не видержало колесо. Це те, що я в тому році казав, що такі колеса повинні бути запасні одне. На 15,5 оно трохи бахнуло. Походу йому шанька, я чую, як клупонуло куколку. І куколка не видержала. В тому році ми так возили. Ух ти, трошки пересипав. Ну нічого, розійшлося. Не видержало, не видержало колесо. Ну, зараз поїдемо. У нас стоїть одне зібране, а друге будемо тепер бортувати і складати, щоб про запас було.
Трубка, трубка, чи як?
Опа! Дивіться, яке нов'йо. Повезло, що біля гори лопнуло. Якби на гору було печально, зараз зніму відео, яка у нас там гора печальна. Капець. Фух. Зараз покажемо, яка горка у нас. Спуститися то півбіди, а от на гору хотілося днем вам показати, але сталося як сталося. Ну да, наче тут помаленьку спускаємося, не спеша. Хорошо, що на прицепі тормоза є, бо без тормозів тут печально, конечно. Все-таки на прицепі тормоза — це вещь. Трошки порозмивало, но ця сторона лучше, чим там. А на тут подъем, конечно, там розмило капець. Бачите, як порозмивало все.
Інтернет пропав. Лезет, но пищит, да, як в ямі немає інтернету. Ну, цей раз я хорошо насипав, я думаю, тонн 10, плюс прицеп 3 тонни, 3200. Ну, 13 тонн трактор по-любому на цю горку тягне. Сейчас ми до горки доїдемо. Вон уже підйом починається. Що ми? Ми переходимо. Ой, що там? Переходимо на нижчу передачу, третю і передок включаємо. І помаленьку починаємо двіж. Не так опасна горка, як її порозмивало. В тому році тут агрофірма загортали, кум з КАМАЗом їздив, двічі нормально піднявся, а третій раз провалився. Провалився так, що прийшлося прицеп розгружати, бо тут повимивало жахи. Зараз побачите. Бачите, які канави. Ух ти. Буксує стриба. А? О. Ну тяне. Та що саме опасне. Оце тут кум провалився був десь.
З кукурудзою, бачите? Так, тяни, тяни, братишка. Лезет, но пищит. Дивіться, ох. Ух. Починає скакати, ну нічого. Ми вже тут виїжджали, ну виїдемо, виїдемо, виїдемо. О, виїжджаємо, бачите? Дальше вже легше, саме опасне пройшли. Та дивись, ти не хоче гребеться. О. Трошки не хватає, четвертої тут не витягне, а третьої скорость маловато, якби чуть-чуть швидше. Порозвивало, он як. Ах! Жаль. Оце ми все тут уже проїжджаємо без питань. Не знаю, чи камера передала, друзі, але поле ми сьогодні, на жаль, не добили. Це точно, КАМАЗ вони десь повинні добити. Такий ремонт получився. Так що підписуйтесь, друзі, ставте вподобайки. Мирного всім неба.